Майже добу у черзі на виїзд із України. Саме стільки сьогодні українці витрачають часу на виїзд із України до сусідньої Польщі. У ці хвилини на пункті пропуску Краковець-Корчова перебуває наш кореспондент Олег Янко, який з нами наживо. Олеже, розповідай про ситуацію на кордоні.
Вітаю, студія. Зараз ми перебуваємо на пункті пропуску Краковець, і він є одним із найбільш завантажених. Також найбільш завантаженими є пункт пропуску Шегині. Прикордонники ж радять обирати інші пункти пропуску, зокрема найменш завантажені, а це Спільниця, Смільниця та Нижанковичі. Станом на зараз, за свіжою інформацією, там перебуває на Смільниці сімдесят автомобілів в черзі, а на Нижанковичах вісімдесят. До прикладу, на ось цьому пункті пропуску Краковець-Корчова перебуває на Краковці сто сорок автомобілів у черзі, а на Шегинях сто двадцять. Також додам, що дуже багато людей стоять в черзі понад дванадцять годин, а вчора у мережі з'явилася інформація, що люди, які перетинають кордон автобусами, стояли близько доби в черзі. І хочу додати, що прикордонники пояснюють це тим, що автобуси, які їдуть на ось цей пункт пропуску, стоять довго в черзі, оскільки тут ще не запрацювала електронна черга. І ось, власне, про саму ситуацію на кордоні зараз послухаємо прикордонників.
Ситуацію у пунктах пропуску Краківець та Шегині, що стосується автобусного напрямку, ускладнює також те, що автобуси, які зареєстровані в системі «Є черга», прямують на ці пункти пропуску без визначеного часу перетину кордону, адже там наразі не запроваджене слотування, що в свою чергу збільшує навантаження на ці пункти пропуску.
Також додам, що трафік на кордоні є більш традиційним таким перед святами. Це відбувається щороку, і вже зменшення навантаження на кордон вже планують і вже прогнозують із наступного тижня. Також додам, що прикордонники посилили кількість нарядів, які, власне, чергують на кордоні для того, щоб збільшити цю пропускну спроможність та для того, щоб люди, які виїжджають з України, чекали менше. А також додам, що ось зараз люди чекають тут більше десяти годин в черзі та виїзд, більша черга на виїзд з України. На цьому в мене все. І далі ми будемо перебувати тут на місці та стежити за ситуацією на кордоні. І вам слово, студія.
Олеже, дякую. З нами на зв'язку був Олег Янко, розповів про ситуацію на українсько-польському кордоні.